Понад 2000 випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій зафіксували на території області в перший тиждень вересня, розповіла виконувачка обов'язків генерального директора Закарпатського центру контролю та профілактики хвороб Вікторія Тимчик.
На минулому тижні цих випадків вже було більше аніж 3000, з них 55% серед дитячого населення. Але, в принципі, тут немає нічого такого особливого. Рівні захворюваності будуть поступово збільшуватися. Можливий пік підйому захворюваності і перевищення епідемічних порогів, як правило, у нас відбувається в грудні місяці, і потім захворюваність йде і повертається до своїх сезонних рівнів.
В Ужгороді протягом 12-19 вересня зафіксували 840 випадків гострих респіраторних захворювань, розповіла виконувачка обов'язків начальника управління охорони здоров'я та цивільного захисту населення Ужгородської міськради Ірина Столярова.
Із них 497 випадків – це діти. Це становить 59,2% від всіх захворівших. Цей показник трошки збільшився за останній тиждень на 26%. Із випадків, які виявлені на даний час, зафіксовані, 96% це є гострі респіраторні захворювання і гострі респіраторно-вірусні інфекції. Із них тільки 4% це є хворі із захворюваності на COVID-19.
Станом на 18 вересня захворюваність на ГРВІ нижче епідемічного порогу на 43%. Якщо 20% дітей в закладах освіти відсутні через ГРВІ, це може бути підставою для переведення закладу на дистанційну форму навчання, каже Вікторія Тимчик.
Ми говоримо про повністю призупинення роботи закладу, якщо багато хворих серед персоналу і просто немає кому забезпечувати цю дистанційну форму навчання. Це може робити керівник закладу освіти якимось своїм розпорядчим документом, це може робити громада, провівши засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій в межах громади. Може це бути районна, тоді заходи будуть стосуватися виключно окремого району, бо захворюваність може бути різна. Якщо ми бачимо, що йде тотальне перевищення епідемічного порогу і воно перевищує 25%, то тоді такі рішення приймаються по всій області вже нашою регіональною комісією.
За словами сімейної лікарки Наталії Тягур, вакцинуватися від грипу варто щороку.
В групі ризику, ну, це діти, в групі ризику це особи старші за 60 років, тому що в них є фон, супутні захворювання, це як цукровий діабет, хронічні захворювання легень, астми, хворі з захворюваннями, які приводять до зниження імунітету. От таким людям в першу чергу треба робити вакцинацію і в першу чергу звертатися до лікаря.
Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.